Доброго дня, глядачі і підписчики та каналу Galina+Viktor. І ось розпочали розбирати грубу. Почалось велике будівництво. Це цю грубу почали розбирати і ще нас там ще одну. Це хочемо викинути ці дві груби і поставити одну грубу, щоб отаплювати весь будинок. І такі у нас. Це ще ця стіна осталася. І тут у нас ось ще одна грубка. Отоплювало ці дві кімнатки. Це ще будемо все це розбирати будемо. <clears throat> Пилюка. Хлопці відпочивають, а я вирішив поділитися з вами великим будівництвом. Це розпочали. І ось вже ми одну грубу розібрали, розпочали розбирати другу грубу.
Hello.
Це самий головний працівник. І ось вже розпочали розбирати другу грубу.
А потім ту будемо розбирати.
Робота продовжується.
Покажи мене.
Це помічник. Вже верх трошки розібрали, ще трохи є.